Офіс президента України розпускають Дональд Трамп сьогодні зробить гучну заяву з овального кабінету. Про що йдеться? Верховна Рада вкотре вляпалася. Депутати ухвалили законопроєкт, аби захистити корупціонерів. Угорщина знову без російської нафти. Союзник Кремля бідкається, що вночі розбили дружбу. На Одещині мобілізований викрав ТЦК із документами. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю ми. Президент США Дональд Трамп сьогодні виступить із терміновою заявою в овальному кабінеті. Тема виступу поки що не розголошується. Про це йдеться в публічному розкладі Трампа. Виступ американського президента запланований на 19.00 за київським часом. Цілком ймовірно, що Дональд Трамп не омене в своїй промові і події в Україні і перемовини з Росією. Офіс президента України реформують, аби більшу кількість посад в установі отримали військові та ветерани. Про це повідомив керівник офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, ідея реформування полягає в тому, щоб суттєво кількість працівників апарату встановили військовослужбовці із підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Йдеться про працівників усіх рівнів та у всіх департаментах без винятку. Президент Володимир Зеленський вже підтримав цю ідею. Як зауважив керівник ОП, він має приклад поруч Це його заступник полковник Павло Паліса, який раніше командував 93-ю окремою механізованою бригадою Холодний Яр. Україна збільшила темпи виробництва далекобійних дронів fp 1 до рівня, який можна порівняти з російськими шахедами. Дрон, представлений у травні 25-го року, вже виготовляють у кількості близько 100 одиниць на добу або ж 3000 тисячі в місяць. Про це повідомляє військовий портал Defense Express. За даними головного управління розвідки Міністерства оборони України, поточний темп виробництва шахедів у Росії на середину літа також становив близько сотні одиниць. Також відома закупівельна ціна одного російського шахеда на рівні 2023 року це становить 193 тисячі доларів. Тоді український дрон FP-1 коштує близько 55 тисяч доларів. Угорщину знову позбавила російської нафти ударом по нафтопроводу. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. В соцмережах він написав, що вночі надійшла звістка про вже третю атаку нафтопровода дружба на російсько-білоруському кордоні. Через це подачу сирої нафти в Угорщину знову припинено. Сіярто стверджує, що нібито це чергова атака на енергетичну безпеку Угорщини та спроба втягнути її в війну. Союзник Кремля пообіцяв продовжувати підтримувати зусилля і встановлення миру і водночас продовжує. Накачувати агресора грішми, цікава логіка. Росія створює імперію дронів і прагне стати одним із світових лідерів у виробництві безпілотників до 2030 року. Кремлівський диктатор дав вказівку в найближчі 5 років підготувати мільйон фахівців із бойових дронів. Українські розвідники стверджують, що неабияку роль окупантам в цьому допомагають іран та північна Корея, які надають свої ресурси. Що про це зараз відомо, дізнавались мої колеги. Розвідка Великої Британії повідомляє, країна-агресор Росія збирається до 2030 року зробити з дітей як мінімум мільйон фахівців із бойових БПЛА. Розвідники, які використовували у розслідуванні виключно відкриті джерела, констатують таке навчання є помітним кроком у напрямку ймовірної подальшої мілітаризації російської освіти. Тенденція до якої посилилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Немного буде за місце того первок какому возросту це буде примінятися. Соответственно, сейчас тенденции для разных возрастных групп разные. Вот, извините меня, детского сада, где собираются вводить уроки о важном, до подростков, которых собираются обучать деятельности с, и какой-то действием с беспилотными летательными аппаратами. Операція Кремля з БПЛА у школах поки що не дуже масштабна. До початку російського вторгнення в Україну в Росії налічувалося близько 40 тисяч шкіл. Готувати майбутніх пілотів для БПЛА збираються лише у 500 школах та ще трьох десятках коледжів із центрами практичної підготовки. Наскали, що та історія з безпілотниками, конечно, может иметь какие-то последствия просто потому что подростки любят играть в компьютерные игры а на первый взгляд беспилотник это та же самая компьютерная игра только в реальном мире Для проведення навчання підготували близько 2,5 тисяч вчителів. Проте ефективність їхнього викладання навряд чи буде високою, хоча б тому, що середньостатистичний російський педагог це людина 45-46 років, тобто представник ще минулого покоління, яке у своєму дитинстві зростало без комп'ютерів та телефонів. Путіна в голові капітуляція України. І, да, е -е -е, б Україна капітулювала, що на мій взгляд неможливо, Он бы, да, он бы перестал стрелять. Вопрос, что бы он стал делать дальше. И тут для него главное, и он это сформулировал, я напомню, еще до вторжения, для него важно отвоевать все завоевания Советского Союза, почившего в бозе на европейском континенте. То есть он хочет вернуть под контроль Москвы, по крайней мере. Все постсоветские страны плюс желательно иметь еще какое-то влияние на бывшие социалистические страны. И, собственно, именно с этим и связано его требование, я напомню, подвинуть границы НАТО на, 90, на момент 1997 -го года. Як велося це в радянському союзі, путін також створює об'єднання, в яких ростуть діти увагу. У них роблять на мілітарну освіту. Так власне народилася ціла юнармія, в якій дітей, як росіян, так і мешканців тимчасово окупованих територій вчать воювати. Мало не з пелюшок. Чому советський союз собственно, умер? А по учителя і навіть самі советські бонзи в більшості своєму вже не вірили в комуністичну ідею. И в этом смысле э, те люди, которые сегодня этим занимаются, в идею тоже не верят. И в этом есть ну, небольшая э, вероятность того, что все-таки в полном объеме э, хотелки Путина юная армия выполнять не, не сможет. Тим не менше, як юнармія, так і додаткові навчання БПЛА та інших видів мілітарних мистецтв будуть пророщувати дух війни серед молоді, допомагаючи путіну далі воювати не тільки з Україною, але й з усім світом. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт, який обмежує доступ до деяких державних реєстрів, зокрема даних про нерухомість. Ініціатори стверджували, що це потрібно для захисту підприємств оборонки від росіян. Натомість активісти ж бачають у цьому спробу захистити корупціонерів. Цей законопроєкт спричинив хвилю обговорень після реєстрації минулого року. Народний депутат Ігор Фріс, який є одним із ініціаторів документа, стверджує, що завдяки відкритим реєстрам росіяни можуть дізнатися про адресу виробництва зброї та земельні ділянки, на яких розташовані підприємства. Він наполягає на обмеженні такої інформації під час дії воєнного стану та протягом року після його завершення, адже мовляв, ми вразливі, коли ми публічні. За словами Фріса, депутати подали такий законопроект на прохання самих оборонних підприємств, щоб по ним не прилітало. Той час антикорупційні активісти кажуть, що в документі пропонується обмежити доступ до даних про місце розташування об'єктів нерухомого майна, всіх зареєстрованих прав на нерухоме майно та їхніх обтяжень, а не лише об'єктів оборонки. А тому це є надмірним, непропорційним і таким, що суперечить суспільному інтересу. Фундація де Юра вважає, що через такі зміни корупціонери можуть переписувати своє майно на ЮРОСІП, і суспільство не дізнається, де схована чергова вілла судді чи дача прокурора. Наразі не зрозуміло, які зауваження щодо законопроекту були враховані перед голосуванням. Росія збирається перехоплювати радіозв'язок НАТО із країн Балтії та Східної Європи. Для цього під кордоном Польщі у Калінінградській області будують величезну кільцеву антенну. Як вказують осінтери, будівництво масштабного об'єкту радіорозвідки всього в 25 кілометрах від кордону НАТО розпочали ще у 2023 році. Експерти вважають, що ця кільцева антенна решітка для військової розвідки та зв'язку може бути діаметром до 1600 метрів, а це у кілька разів більше від звичайних комплексів цього типу. Окрім того, після завершення будівництва антени Росія зможе налагодити більш надійний зв'язок із підводними човнами в Балтійському морі та північній частині Атлантичного океану. В Росії різко зросла кількість тяжких злочинів. Згідно з офіційною статистикою, за перший квартал 2025 року зафіксовано рекорд спочатку так званий СВО 170 тисяч тяжких та особливо тяжких злочинів на Росії. Порівняно із відповідним періодом минулого року, їхня кількість збільшилася на понад 13%. Експерти пояснюють, що головна причина в тому, що сама кремлівська верхівка заохочує насильство. Більше подробиць далі в сюжеті. В Росії в першому півріччі 2025 року зареєстрували рекордну за 12 років кількість злочинів понад 27 тисяч майже на 4 тисячі більше у порівнянні з минулим роком. Парадоксально, але влада постійно намагається навіяти протилежне Влучається улучшається. таких видів преступлень, як убійство, розбійні нападіння, квартирні кражі. і вулична преступність. В цілому відмічу, що у нас практично сокращается число так называемых ріцидівов, коли ті, хто понесли наказання вновь совершают приступлення. Сокращается уровень подростковой преступности. і це лише офіційні цифри. Сотні тисяч злочинців йдуть на війну добровільно одразу після затримання. Їхні справи навіть не доходять до суду, але потім вони ж у Росію і повернуться. Значительная часть э, людей, которые могли бы совершить преступление, как раз находится в зоне боевых действий, поэтому, может быть, временно уровень преступности падает. Мы не знаем, что будет там, в перспективе нескольких лет, когда все-все-все вернутся и как это повлияет. Зв'язниць випускають серійних убивців педофілів, а пізніше вони повертаються з війни героями, ходять до шкіл на так звані уроки мужності і скоюють звірства повторно. Російського воєннослужа із приморського краю Станіслава Цабієва за останній місяць обвинили в ізнасилуванні як мінімум двоє ділоше. Это эмоции отца 11-летней Анастасии Якиной. Самый хороший ребенок у меня был. Девочку убил помилованный Путиным участник войны, 40-летний Владимир Александров. Он признался, что изнасиловал девочку в своей комнате, а затем перенес ее в подвал, где убил. В Кемеровской области поймали убийцу 12-летней девочки. Это бывший заключенный Андрей Быков, который оказался на свободе, уйдя на войну в Украине. 12-летняя Карина пропала утром 18 июня. Ее тело нашли в колодце спустя сутки. Быков, рецидивист. Он сидел шесть раз, в том числе за убийство. Свыше тысячи работают в школах и с детскими подростковыми коллективами. И мы обязательно будем это делать дальше. Самое лучшее воспитание – это личный пример. Мало того, что и программу под названием «Час героев» створили, чтобы злочинцы могли потрапляти еще и до органов власти. Люди, которые собой рискуют своим здоровьем, принимают определенные решения по защите интересов Родины. Они сложившиеся люди, личность сложившаяся, которая может успешно выполнять задачи любого уровня сложности в разных сферах. А теперь, за словами правозахисників, у Росії нова тенденція, яка в разы збільшила мобілізацію. Трамп пришел, он обещает мир, он обещает, что вот-вот будет мир. И сейчас же могут уйти эти 5 миллионов. Mm -hmm. Вася получил, а я нет. А что ж ты, Петя, сидишь, не получил? Давай быстро получай 5 миллионов, доезжай до линии фронта, тут война как раз и закончится, деньги-то уже и получены. И то же самое с заключенными, особенно подследственными. Приговор еще впереди. Надо сейчас уехать, чтобы быстро получить условное освобождение. Доедем до фронта. А війни не будет. Це спільне очікування. Але війна щось не закінчується. А нових злочинців намагаються прикрити одвічною вигаданою владою проблемою з мігрантами. По итогам января-марта 25-го года, к сожалению, и это є негатив, отмечается рост числа преступлений совершенно иностранными гражданами на 15%. Знаєте, чим вони займаються? не просто насилием. Это незаконный оборот наркотических средств. 65% преступлений – это незаконный оборот наркотических средств. Они к нам заводят наркоту. И почти на 20% возросло число развратных действий в отношении детей. сейчас из ста изнасилований, да, 96 изнасилований. Это делают русские. Вот, а 4 это делают мигранты. Но а, вот пусть русские насилуют с точки зрения нашего национальных. Да, вот, видимо, а, они считают, что женщинам приятнее, когда русские их насилуют. Вот. Или убивают, потому что преступления связаны тяжкие любые преступления, да. Вот, когда русские убивают, ну нормально. То есть ему хорошо даже. Может быть, mm -hmm. Что его убивают, да, грабят, когда русские его грабят. Тоже ему неплохо. І далі ситуація тільки погіршуватиметься, особливо коли війна закінчиться, і всі ці так звані герої повернуться до своїх рідних міст. Не захотів їхати на ВЛК на Одещині. Чоловік вкрав авто ТЦК з документами водія, щоб не проходити медобстеження для мобілізації. За даними слідства, 43-річний громадянин сів до службового автомобіля і незважаючи на водія, який стояв поряд, і мав вести пасажира на обстеження до ВЛК раптово перескочив та пересів і поїхав геть. Автівку зловмисних покинув на околицях населеного пункту Одеського району, а сам пішов додому, прихопивши із салонного сумку водія з важливими особистими документами. Поліцейські швидко розшукали правопорушника та вилучили в нього чужі речі. Чоловік зізнався, що не готувався до злочину, а вчинив його спонтанно. Наразі він перебуває під домашнім арештом. Це були головні новини. Станом на цю хвилину. Не забувайте друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуватися на наш YouTube-канал Україна сьогодні.